Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про те, чи дійсно Сполучені Штати планують вийти чи принаймні зменшити участь у альянсі НАТО, як на це зреагує Росія та чи можливий новий оборонний союз проти російської загрози. Мій співрозмовник сьогодні – надзвичайний повноважний посол України, екс-представник України при ООН Володимир Єльченко. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день.
Що ж, США та НАТО. Ще за першої каденції Трампа ця тема піднімалася, мовляв, Сполучені Штати можуть вийти. Звісно, це важко зробити технічно, в принципі, але все ж таки Трамп виведе США з Альянсу, а європейці самі будуть захищатися від усіх загроз. Враховуючи останні гучні заяви, це вже не здається чимсь фантастичним. Тим паче, що багато республіканців, переважна частина представників команди Трампа, його адміністрації, вважають, що НАТО не є таким ефективним для Сполучених Штатів, і вони роблять набагато більше для Альянсу, аніж він для них. Знову ж таки, у Брюсселі недавно відбулася дводенна зустріч, і Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, сказав таку фразу: не переймайтеся, Сполучені Штати не планують виходити з Альянсу. Але знову ж таки, навіщо така фраза, якщо немає питань стосовно цієї фрази до американців? Тому якось все-таки загрозливо. Як, на ваш погляд, сьогодні відбувається все-таки ця ситуація НАТО, Сполучені Штати, на ваш погляд?
<clears throat> Я думаю, що говорити про вихід США е, з Північно-Атлантичного альянсу е, це абсолютно нереально. Е, ну, Марко Рубіо сказав це для того, щоб заспокоїти інших партнерів США по НАТО, тому що дійсно, ну, деякі заяви вони сприйняли доволі серйозно з цього питання. Але ми вже побачили не один раз, що, ну, м'яко кажучи, заяви нинішньої адміністрації США і особисто президента Дональда Трампа, вони часто розходяться зі справами. Тому треба слухати не заяви і слова, а дивитися на реальні кроки. Тим більше, що свого часу була схвалена резолюція Конгресу США, ну, яка фактично унеможливлює вихід США із НАТО без згоди на, на це американського Конгресу. А це велике питання, чи така згода взагалі реалістична. Інша справа, що можливо, це робиться, ну, скоріше неможливо, а точно це робиться, як і під час першого терміну президента Трампа ще вісім років тому, для того, щоб збільшити участь і відповідальність їх союзників по Західній Європі, в тому числі фінансову відповідальність після погроз президента Трампа впродовж його минулої каденції все-таки, ну, приблизно там більше половини чи дві третини членів НАТО стали таки сплачувати внески більше. Ну, тоді йшлося про два з половиною відсотки від, від, від оборонного бюджету, тепер вже йдеться про п'ять відсотків, але ж і загрози зростають, в першу чергу російська загроза, я вже не кажу там про Китай, інші речі, про те, що відбувається на Близькому Сході, питання Ірану і таке інше. Так що я думаю, що всі ці дискусії завершаться, в принципі, кращим розумінням європейських партнерів США по НАТО того, що дійсно потрібно щось робити, тому що говорити про ефективність НАТО сьогодні, ну, дійсно, ну, не те, що не доводиться, але це вже зовсім не та організація, яка була там і п'ятдесят, і шістдесят, і навіть десять років тому. І з цим треба щось робити, європейці це прекрасно розуміють. І я думаю, що цей процес буде тривати ще певний час, і НАТО має зміцнитися в першу чергу для того, щоб протистояти стояти Росії, для чого, власне, цей альянс і створювався. Ну, тоді був Радянський Союз, сьогодні це Російська Федерація, яка е, аж ніяк не менш агресивна, ніж е, е, колишній Радянський Союз.
Зрозуміло. Ну, те, що Сполучені Штати найближчий час не залишать НАТО, ну, тут зрозуміле питання. Але зробити менш дієздатним, скажімо так, альянс, особливо на європейському континенті. Ну, наприклад, екс-посол США в ООН і радник з нацбезпеки Трампа за першого президентства Болтон вважає, що Трамп більш аніж реально може зробити альянс менш дієздатним. Тобто, що розумію під цим? Ну, по-перше, днями є інформація, яку раніше також обговорювали, що американці будуть поступово виводити свій контингент з європейського континенту, особливо зі східного флангу. За Байдена було збільшено, тому що російська загроза, вона якби збільшилася, це зрозуміло. По-друге, навчання. На цей рік те, що за Байдена було погоджено, буде відбуватися з європейцями навчання Сполучені Штати у рамках НАТО. На двадцять шостий рік американці, Гегсет, голова Пентагону, вже зазначив, планів поки немає і, можливо, їх і не буде. Ну, тобто, певні кроки вже демонструють, що американці планують зменшити. Ну, і ці заяви Гегсета і е, Венса на Мюнхенській конференції, коли американці зазначили, що будуть переорієнтовуватися все-таки на Китай і на той регіон, а Європа має більше думати про себе. Ну, свідчить про те, що все-таки присутність буде менше. Чи це не так, як ви вважаєте?
Ну, питання про зменшення ефективності НАТО – це доволі дискусійне питання. Я ще раз повторю, що, можливо, саме для того і робляться всі ці заяви, в тому числі про, я маю на увазі з американського боку, в тому числі і про виведення певної частини американських військ з Європи, саме для того, щоб натиснути на європейців з тим, що вони збільшили внески і підсилювали свої власні збройні сили. Сьогодні вже ні для кого не секрет, що, ну, по суті, ну, окрім там певним чином Великобританії і Франції, навіть Німеччина, мені здається, не входить до цього кола. Тобто я маю на увазі країни, де фактично немає дієздатної армії, і це визнають навіть самі ці країни. Ну, у Франції є, є звичайно, іноземний легіон, але це не зовсім, скажімо так, регулярна армія. Тут це пов'язано із питанням про повернення до призову. Сьогодні в Європі, наскільки я розумію, ну, крім Туреччини, в жодній країні такого вже інституту немає. І це, звичайно, також послаблює і Збройні сили, і дієздатність, скажімо так, європейських військ. Ну, зрозуміло, що після холодної війни Європа трошки так заснула, і це ми побачили, більше результати цього ми побачили вже починаючи десь з дві тисячі восьмого року, коли Росія почала агресію проти, проти Грузії, і, і потім були інші речі, і в першу чергу те все, що пов'язано з агресією Росії проти України, і, і НАТО, чи окремі країни НАТО аж ніяк на це не реагували з військової точки зору. Так, введені були санкції, починаючи з захоплення Криму і так далі, але це не стосувалося, ну, власне кажучи, військової частини блоку НАТО чи Європейського Союзу. А не можна забувати про те, що НАТО – це військово-політичний союз, і все-таки на першому місці стоїть слово «військовий». От політично, можливо, він працював, було багато всяких самітів і зустрічей, багато слів, але, по суті, нічого не робилося для, для, для збільшення військового потенціалу НАТО. Тобто ця організація просто певним чином, ну, перестала відповідати самій собі і тим цілям, заради яких вона створювалась. Так що я ще раз кажу, що не думаю, що це реалістично, щоб Сполучені Штати просто взяли і вивели все, що в них є, є в Європі, тим більше технічно це, ну, не те, щоб неможливо, ми ж говоримо там і, і про ядерні сили, і, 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 і про бази, де є е, носії ядерної зброї, це і Німеччина, е, і Нідерланди, і Туреччина, і Бельгія, і Італія. Тобто За, за цією зброєю є певний контроль і керівництво з боку Сполучених Штатів Америки, зрозуміло, бо це їхня зброя. І просто так от взяти це все закрити і повиводити, це, мені здається, нереалістично. А як засіб певного тиску політичного, для того, щоб все-таки змусити, ще раз повторюю, своїх європейських партнерів ще серйозніше зайнятися зміцненням військового потенціалу, це цілком реально. І саме тому і лунають із Білого дому такі заяви.
Тобто ви вважаєте, що навіть менш недієздатними Трамп не планує робити блок НАТО на європейському континенті? Чому?
Не,
Я питаю, тому, тому що є заява того ж таки шефу Пентагону, ну і Трамп також про це говорив, що Вашингтон поки не прийняв рішення щодо виведення військ і зменшення загалом присутності, але при цьому враховуються переговори з Російською Федерацією. До цього Трамп заявляв, що він поділяє застереження російського диктатора Путіна стосовно того, що блок НАТО отак от розширився біля, біля російських кордонів. Ну, тобто багато хто в цьому побачив, що американці з росіянами зараз розглядають, реально розглядають під час перемовин е, щодо поступок можливе зменшення американської присутності у рамках НАТО на кордонах з Росією. Ну, це мається на увазі там Румунія, Прибалтика, Польща, можливо, навіть. Е, тобто російська влада не, не розгляне це як, як сказати, розкол трансатлантичного світу і що можна діяти більш агресивніше стосовно тієї ж Європи, наприклад.
ну, те, що у Росії така мета існує, є, можливо, на першому плані у зовнішній політиці, у мене в цьому сумніву ніякого немає. Але я думаю, що і в Білому домі, і у всіх інших західноєвропейських столицях прекрасно розуміють, що єдине, що підтримує необхідний баланс сил на сьогоднішній день у Європі, це НАТО. Інакше, ну, якщо Європу залишити один на один чи сам на сам з НАТО, це може призвести до дуже небажаних наслідків, в тому числі і для Сполучених Штатів Америки. Вони прекрасно це розуміють. І, і я не думаю, що буде просто під, під корінь вироблено все те, для чого так багато зусиль прикладалося, починаючи там з сорок восьмого року, коли НАТО створювалось, і всі ці десятиліття, які пройшли, все-таки саме завдяки існуванню цього блоку, ну, можливо, не в першу чергу, але це був один з дуже важливих факторів розвалу Радянського Союзу, тому що Радянський Союз просто не витримав холодну війну і економічно, і з військової точки зору, і з технологічної, і А з військової точки зору саме тому, що йому протистояли Збройні сили країн НАТО. Так, там е, переважна роль е, належала Сполученим Штатам Америки, але тим не менше. І, і я думаю, що США це прекрасно розуміють, і вони просто не можуть собі дозволити покинути Європу, повністю вийти звідти, тому що, знаєте, наступна загроза наступить саме на, на адресу Сполучених Штатів Америки. Що б там не казав Трамп, що між нами там прекрасний, фантастичний, Атлантичний Великий океан, але тим не менше, я думаю, що Росія дотягнеться і туди, якщо їй повністю розв'язати руки. Так що нічого цього, я абсолютно впевнений, не, не трапиться. Давайте все-таки слідкувати за подіями реальними, а не за тими заявами, які лунають дуже часто. Просто ми живемо в такий час, знаєте, коли будь-яке слово, воно тут же розповсюджується по всіх засобах масової інформації, соціальні мережі і так далі. І саме тому і така величезна увага. Все це слова, я ще раз повторюю, треба дивитися на результати дій.
Ну, то якщо подивитися на результати дій Трампа стосовно економіки і тарифної війни, то він досить легко може розірвати відносини з найближчими партнерами і союзниками Сполучених Штатів від Канади до Європи. Тому, ну, я б не був би, звичайно, але зрозуміло. Тобто ви вважаєте, що все-таки поки що в військовому відношенні Трамп буде з європейцями певною мірою, так виходить. А оцей шантаж...
Я думаю, що і, і до речі, по тих же тарифах ми ж, ми ж побачили, що вже е, Трамп дав задній хід.
А оцей ш... Так, так.
Тобто вже там е, оголошений період, е, здається, дев'яносто днів для переговорів.
Ну так, але...
Ну, за виключенням Китаю, але Китай це зовсім інше.
Да. Але, здається, там та ж Канада, та ж Європа не дуже сильно і щиро вірять в те, що, по-перше, це буде дев'яносто днів, і, по-друге, що після цих дев'яноста днів нічого не станеться. Якщо Трамп, як він каже, не отримає те, що він хоче. Ну, тобто і в рамках НАТО Трамп каже, якщо він не отримає те, що він хоче, наприклад, п'ять відсотків В В П, якщо країни не будуть витрачати на оборону, він каже, що Сполучені Штати не будуть захищати ті країни в рамках НАТО, які цього не роблять. На ваш погляд, це, знову ж таки, слова, шантаж чи можливо таке? Тобто такі...
Це, це шантаж і тиск. Це типовий стиль Трампа. Ще раз кажу, він теж саме робив і говорив вісім років тому під час свого першого терміну президента США. І ні до чого це, це не призвело, крім того, що все-таки, як я вже сказав, багато країн НАТО таки збільшили свої бюджети військові. А, а, а сьогодні ми, ми, ми вже бачимо, наприклад, абсолютно безпрецедентні рішення е, німецького парламенту. Е, Вперше з часів Другої світової війни вони, ну, в принципі, зробили революційні рішення в плані збільшення військового бюджету, що ну, це раніше було просто немислимо. Тому що результати Другої світової війни, вони ну, ще продовжували тиснути над німецьким істеблішментом, і вони всіляко намагалися показати, ну, свій такий пацифізм в хорошому сенсі цього слова. Але зараз вони від цього відмовились, і новий уряд Німеччини буде саме робити наголос на військових питаннях, на зміцненні військового бюджету Німеччини. А, а, а в поєднанні з, поєднанні з економічним потенціалом цієї країни це може дати дуже серйозні наслідки.
Зрозуміло. Стосовно коаліції охочих, хотів вас запитати, чому? Тому що її формування і функціонування знову ж таки стикається в позицію Сполучених Штатів, які прохолодно ставляться до своїх європейських союзників. Днями відбувся чергова зустріч, більше тридцять одна країна розмовляли, але лише шість учасників з цієї когорти кажуть, що можуть послати свої війська. І війська. Інші зважають на фактор того, що Сполучені Штати не хочуть підтримувати цю коаліцію, якщо не на землі, там інша підтримка повинна бути, і вони цього хочуть. Ну, тобто Штати не мають якби бажання допомагати європейцям у цьому напрямку. На ваш погляд, чому? Адже це ж великий фактор стримування буде Росії від повторного нападу, наприклад.
Знаєте, тому що е, я називаю цю коаліцію скоріше, знаєте, коаліція не дуже охочих. От саме тому і така реакція Трампа і американської адміністрації. Тому що ми вже побачили з десяток, якщо не більше, самітів у е, різноманітних форматах, там і Лондон, і Париж, і групи там шести країн, восьми, десяти, повністю, весь склад НАТО і таке інше. Але е, все це знову-таки, крім красивих е, е, слів і закликів, ні до чого не, не призвело. Ну, єдина країна, яка, можливо, так, ну, більш-менш з практичної точки зору якісь кроки робить, це Велика Британія. От буквально, здається, вчора з'явилася новина про той, про те, що вони вже навіть там план розробили на п'ять років, куди і як будуть введені британські війська і так далі. Але, тим не менше, це все поки що залишається на словах, ну, можливо, десь на папері вже це написано, але ми не бачимо ніяких реальних результатів. Тому що якщо європейці будуть чекати згоди, згоди на це Путіна, то цього ніколи взагалі не буде. От. Так що тут, тут питання про те, як довго вони будуть чекати цієї згоди, і чи вони такі е, вирішать е, е, не чекати цього, а вводити свої контингенти на територію України, хай це буде обмежено там в західній частині нашої держави. Е, а, Але, наприклад, я абсолютно розумію, що заважає тому, про що ми закликали і НАТО, і всіх європейців ще на самому початку широкомасштабної війни, тобто зробити безпольотну зону над Україною. Тобто масове використання натівської чи європейської, навіть без американців, авіації, наскільки я знаю, у Європі десь, ну я можу помилятися, десь чув цифру чотири тисячі літаків сучасних, і там далеко не всі, не всі навіть еф шістнадцять, там що завгодно є, і ця авіація може абсолютно наглухо закрити небо на, над Україною без всякого, скажімо так, прямого контакту з росіянами. Тобто ці всі опасіння, побоювання того, що от НАТО таким чином в'яжеться в прямий конфлікт чи в пряму бойову конфронтацію з російською армією, це абсолютно безпідставно. І саме тому я і називаю цю коаліцію не дуже охочих, тому що поки що ми не бачимо жодних практичних результатів цієї роботи.
Тобто ви вважаєте, що лише скепсис заважає американцям погодитися на пропозицію європейців підтримати цю коаліцію певним чином?
Так, тому що вони хочуть бачити, ну, хоча б якісь обриси цієї коаліції реальні, щоб розуміти, яка саме підтримка потребується. Чи це розвіддані, чи підтримка з космосу, чи літаками, чи взагалі авіацією, чи як, чи грошима, фінансово. Тобто все це, ну, я не сумніваюся, що все це обговорюється в Брюсселі. Просто ми про це, можливо, не знаємо. Ну, це серйозні речі, вони так просто у публічний простір не потрапляють. Але тим не менше, я думаю, що американці чекають все-таки, коли це все почне конкретизовуватися і мати якісь хоча б нариси, хоч якийсь більш-менш е, е, вигляд чи план на перспективу, і тоді вони зможуть сказати, яку саме підтримку вони можуть надати такій коаліції чи силам такої коаліції.
Зрозуміло. Ну, так чи інакше, європейські політики усвідомили вже певний час, що їхній світ змінився, і, власне, розуміють, що все ж таки своїми силами треба буде на свої сили більше покладатися. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, днями відвідав Японію. Якби це певні кроки на зближення з цією четвіркою індотихоокеанського регіону, окрім Японії, це Австралія, Нова Зеландія та Південна Корея. На ваш погляд, НАТО, європейська частина, скажімо так, шукає нових союзників. До чого цей візит? Чи це просто якби за розкладом треба відвідати певні країни? Чи все ж таки можемо в майбутньому НАТО отримати нових членів з цього регіону?
Я думаю, що може. <coughs> У всякому разі, ну, мені важко сказати, чи за Вашингтонським договором це, ну, теоретично чи матеріально можливо, щоб Японія стала членом НАТО. Але так чи інакше, про якийсь, ну, партнерський статус чи окрему угоду між НАТО і Японією, про це все можна цілком матеріально говорити і розмірковувати. Я думаю, що саме на це і спрямований візит пана Рютте. Тобто європейській частині НАТО потрібні такі серйозні союзники, потужні, як Японія, як Південна Корея, звичайно ж Австралія, ну, Нова Зеландія, можливо, не така потужна держава у військовому плані, але тим не менше. Тим більше, що йдеться про протистояння з Китаєм, а без країн, які Китай оточують, скажімо так, чи є його сусідами, це набагато складніше робити НАТО, тим більше, якщо американці, ну, скажімо так, не будуть настільки активно брати участь саме в цьому аспекті. Хоча я думаю, що тут, оскільки йдеться про задіяння Китаю, то американців має бути і особливий інтерес до такої політики також. Так що я думаю, вони також це підтримують. Ну і, власне кажучи, візит, візит Рютте як керівника секретаріату НАТО, він, ну, напевно, був би неможливий, маю на увазі до Японії, якщо б з цим не були згодні ті ж самі Сполучені Штати Америки.
Зрозуміло. Джеймс Ставрідіс, екс-головнокомандувач Європейського командування НАТО від США, від США, зазначає, що якщо Сполучені Штати зменшать максимально свою присутність або, не дай Боже, вийдуть з блоку НАТО, то Європа має створити таку собі європейську організацію договору. Ну, тобто новий альянс оборонний з Канадою, можливо, з іншими країнами, але без Сполучених Штатів. На ваш погляд, чи дієздатна така ідея, тобто, ну, принаймні в майбутньому, чи без Сполучених Штатів цей блок нічого не зможе зробити?
Ну, знаєте, сьогодні все можливо. З огляду на останні події у світі, в першу чергу на війну в Україні, знаєте, все можливо. Еволюція зараз відбувається дуже швидко, і ми кожен день майже дізнаємося про такі новини, які були, ну, ще абсолютно неможливі там вчора чи позавчора. Таким чином, я думаю, що все можливо. Ми ж говоримо взагалі про недієвість сучасної існуючої системи міжнародної безпеки. А це і НАТО, і Європейський Союз, і та ж сама Організація Об'єднаних Націй, і абсолютно квола О Б С Є, і багато чого іншого. Тобто ця система, вона фрагментується постійно. І оті всі регіональні, субрегіональні організації, яких понастворювали десятки, якщо там не, ну, сотні ще ні, але кілька десятків точно. Я вже не кажу там про Близький Схід, про Далекий Схід, про Африку, є ж багато інших регіональних організацій, які нібито мали би одна одну підтримувати і, і в своїй взаєм, взаємодії створювати таку, знаєте, парасольку, яка б допомагала Організації Об'єднаних Націй підтримувати мир і безпеку у всьому світі. Але про що ми можемо говорити, коли ООН абсолютно також недієздатна, а всі ці організації, які я назвав, вони займаються в першу чергу самими собою і майже не взаємодіють одна з одною. І таким чином нам потрібно робити щось нове, створювати щось нове, якусь нову систему. Можливо, ця робота вже потихеньку і ведеться, а серйозно вона почнеться після завершення цієї війни чи агресії Росії проти України, як це було після Другої світової війни створення ООН або після, після Першої світової створення Ліги Націй. Але все це треба розглядати у взаємозв'язку. І саме тому я не виключаю появу якихось навіть інших регіональних союзів, тому що, розумієте, от що сьогодні відбувається? Коли не може нічого зробити Рада безпеки ООН, коли НАТО не готове до більш таких рішучих дій проти Росії, ми бачимо, що поступово оцей фокус чи вага е, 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 цієї системи переходить до таких угруповань, як Велика Сімка або БРІКС, або ще щось. Але це все не організації, це угруповання, утворення держав за інтересами. І вони аж ніяк не можуть нести відповідальність за те, заради чого створювалось і ООН, і НАТО, і Європейський Союз, і все інше. Так що сьогодні, я думаю, треба дивитися на перспективу і вже починати принаймні думати, якщо не робити, то хоча б думати про те, якою буде система світової безпеки, наприклад, через п'ять, сім чи десять років.
Пане Володимире, а місце України масштабне таке, реальне місце в цій структурі безпеки, ну принаймні європейської, скажімо так, безпеки, ви вбачаєте і яким воно має бути, зважаючи на те, що ми зараз в епіцентрі війни проти Росії, так?
І без нас, здається, навряд можливо після закінчення цієї війни формування цих блоків. Чи можливо, і чи європейці підуть на такий крок без нас, наприклад?
Я думаю, що без України вже нічого далі не буде, тому що наші Збройні сили сьогодні це, це всі визнають абсолютно по всьому світу, в Європі в першу чергу. Це, ну, мабуть, най, так, такий найбільш надійний інструмент безпеки, принаймні на європейському континенті. Так що з військової точки зору роль України тут, ну, аж ніяк не можна недооцінювати, і всі, всі наші союзники прекрасно це розуміють. Я вже не кажу там про геополітичне місце чи стратегічне місце України на, на мапі Європи. І тому після перемоги в цій війні, чи, ну, скажімо так, на початку після завершення активної фази цієї війни, я впевнений, що у всіх, у будь-яких майбутніх переговорних процесах по створенню цієї майбутньої геополітичної системи Україна буде, буде грати, якщо не вирішальну, то, ну, одну з ключових ролей.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Будь ласка.
Нагадаю, що гостем OBOZ.TALK сьогодні був надзвичайний повноважний посол України, екс-представник України при ООН Володимир Єльченко. Ми з ним обговорили тему, чи дійсно Сполучені Штати планують зменшити свою участь у альянсі НАТО на європейському континенті, як на це зреагує Росія, і чи можливий новий оборонний союз проти російської загрози. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час, під час цього ефіру. На все добре і до побачення.